Доброго дня любителям фрактальної магії! Викладаю вам різні фрактали, щоб радували ваше око і вашу душу. Дивіться, які прекрасні у нас тут кольори. Хвилі йдуть від цих фракталів, які позитивні. І сьогодні нам випав фрактал «Магія ворожок». Це дуже потужний фрактал. Він допомагає тим, в кого немає зовсім енергії. Подивіться, який він яскравий, які гарні кольори, скільки там іще, як 3D. Подвійне, потрійне дно в цього фрактала. Можна розглядати дуже довгий час. Цей фрактал повертає потужну енергію. Магія виникає, коли ви відчуваєте себе виснаженими, втомленими або сприймаєте життя надто серйозно і так важко реагуєте на нього. Магія ворожок покращує ваш день і повертає вам бадьорість. Ворожки люблять грати, танцювати, співати, вони люблять проводити час з друзями і спілкуватися. Бачите, які кольори тут насичені. Життя є для того, щоб жити та насолоджуватися ним. Занадто багато важких справ виснажує вашу енергію. Ви працюєте понад свої сили, і тому ви відчуваєте втому або відсутність бажання жити. Ви відчуваєте тягар відповідальності і багато обов'язків. Ви занадто зосереджені на своєму духовному або особистому розвитку, а вам потрібно розслабитися. Цей фрактал з'являється, коли ви занадто суворі до себе або занадто стараєтеся досягати мети. Пора розслабитися, говорить фрактал, підбадьоритися і більше радіти життю. Вийдіть і почніть розважатися. Увімкніть музику і заспівайте те, що грає у вас на душі. Танцюйте, ніби ви знову підліток. Полежіть в траві, купіть собі квіти, одягніться у саме найкраще і проведіть вечір з друзями. Робіть все, що завгодно, щоб пробудити веселу природу, яка закладена у вас. Усі ці дії спрямовані на те, щоб повернути у ваше життя потужну та стрімку енергію.
Фрактал допоможе вам заземлити вашу енергію та відновити зв'язок з природою і тваринним світом. Завдяки його підтримці ви зможете відновити свою життєву силу. Ви почуватиметеся щоразу все краще і краще і повільно повертатиметеся до гарного свого стану. Ви побачите, що цей фрактал допоможе вам пожвавити ваші контактні канали та стосунки з божественними істотами та духами, які вас підтримують, з янголами, які вас підтримують. Сядьте, положіть руки на коліна, відчуйте себе, чи ви відчуваєте свої ноги, чи ви відчуваєте свої руки, де є ваша голова. Прийдіть до тями, зніміть з себе велику цю відповідальність і розслабтеся, відпочиньте, присвятіть час собі. Якщо вам подобається цей фрактал, то ви можете зробити фотографію і заставку на телефон. І коли ви будете на нього дивитися, він буде вас заряджати енергією. Дякую за підписку і вподобайку. Всього вам найкращого, до нових зустрічей!